Літня спека до 30 градусів Цельсія привабила на знамените німецьке озеро Роттер не лише відвідувачів, а й токсичні синьо-зелені водорості. Вони покрили майже всю поверхню, через що у водоймищі заборонили купатися. Експерти кажуть, що такі водорості небезпечні для людей і тварин.
Wenn Kinder oder Schwangere diese Flüssigkeit trinken würden, würden sie auch das Gift aufnehmen und könnten bis zur Leber- und Nierenschäden bekommen und vor allem Nervenschäden.
Для людей це ризик подразнення на шкірі. Якщо діти або вагітні жінки проковтнуть воду, вони також поглинуть токсин. Це може зашкодити печінці, ниркам та нервам.
Завдяки стійкому сонячному світлу, нітрату амонію і фосфату синьо-зелені водорості швидко розмножуються.
Це дуже стійкий токсин.
Und das Toxin ist ein sehr stabiles Toxin.
Це означає, що він зникне лише тоді, коли зникнуть водорості.
Das heißt also eigentlich erst, wenn die Algen weg sind, dann geht auch das Toxin weg.
Тому ми сподіваємося, що буде більше вітру, справжній шторм і, можливо, зміна напрямку вітру, щоб вони віддалилися.
Deswegen, wir hoffen mal auf noch mehr Wind, einen richtigen Sturm und vielleicht eine Windrichtungsänderung, dass sie abgetrieben werden.
І якщо стане прохолодніше, то метаболізм бактерій зупиниться.
Und wenn es natürlich kalt werden würde und der Stoff
Люди засмучені, що не можуть купатися, але загалом кажуть, що це не утримує їх від поїздки на природу.
Шкода, але я з дитиною все ще можу тут засмагати. Дитина грається в піску з іграшками, але коли погода хороша, ми також любимо плавати. Сподіваємося, що ситуація зміниться. Якщо у воду заходити не дозволяють, я цього не робитиму, та однаково приїжджатиму. Тут природа, і таке трапляється. Іноді щось можна робити, іноді ні, але я не засмучуюся.
Фізично очистити озеро майже неможливо. Тепер місцеві жителі та влада сподіваються лише на погоду.